L333 CC. Ну, він же брелок від Мауса. Я думаю, всі ви знаєте цю машину, ця машина вже стала давно мемом Вартандеру, але якось так вийшло, що я не дуже то на ній і грав. Вона у мене, звісно, давним-давно була, того що це близько резервна машина, і я пам'ятаю, зіграв декілька боїв, зрозумів, що це якийсь крінж, прикол і так далі, і, власне, забив болта, пішов собі далі на інших тачках катати. Але сьогодні я про неї згадав і вирішив, а чому б і ні. Не постійно ж робити відео про якісь серйозні машини, про якісь топи і так далі, можна іноді поприкалуватися і на ось такому. Тому погнали в бій, подивимось, що цей брелок від Мауса може. Ну і, як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. Також у описі знайдете як посилання на мій телеграм, так і посилання на спонсорство. Для спонсорів періодично виходять окремі відео. Починаємо сьогодні з Тунісу. У нас на вибір є тільки один снаряд, це Performante Mod 35. Пробиває аж неймовірних 36 мм і має 1,7 грама вибухівки. Слухайте, ну, мені здається, в петардах Корсар 2 було більше. У нас автоматична 20-мм гармата, але вона не те, щоб дуже прям автоматична. У неї є паузи ось такі між пострілами. Ну а перезарядка самої стрічки у нас близько 7 секунд. А ще, знаєте, таке ніби вона і їздить непогано, якісь там близько тридцятки вона зазвичай їде. Слухайте, ну, прикольна така мікроскопічна штука, треба буде ще кущів на неї навішати. І взагалі буде імба. Мені от цікаво, я точку зможу захопити? А я тут хоч не утону? Та ні, таке як не тону, але ще б трохи і, да, почав би тонути, напевно. Да, по воді воно, звісно, повзає не дуже. Зона захоплена, ніфіга собі, 300 поінтів. Здається, у мене тут на горі якийсь танк, чи де це? По звуку. Да, схоже, що це на горі. Хоча... Не... Ні, яке на горі? Йопта! Йоп! О, я БТ забрав! О-хо-хо-хо! А звідки? А, ти об'їхав аж сюди, а союзників тут у мене не лишилось, да? Ага, ясно. Я його чув навіть, але я думав, це союзники ззаду. Бляха-муха. Хе. Ну ладно. Уявляєте, 1,7 грама вибухівки навіть якось дамажить, це щось неймовірне, це просто вау. О, а по літаку влучу, а ну-ка, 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 ну-ка.
Це таке, як був рикошет від літака. Це таке можливо взагалі, ні? А вище у мене не піднімається. Ну, мені кінець, напевно. Ні? Він мене пробив навіть. Задамажив мені трансмісію трохи. Ні, влучати практично неможливо. Через те, що дуже багато літаків, погано чути, що тут, хто тут. Але, да, ось попереду я когось чую. Ми хоч і ЛТ, але у нас немає розвідки ніякої і тому подібного. На жаль. Ні, 100% треба кущі. От треба кущі, прям залетять як треба. Ох, ніфіга собі. А ну-ка, рідненький. Та блін, я тільки розвернувся, хотів по ньому спробувати відпрацювати по такій великій і повільній цілі, я думаю, влучив би. Ага, БТшка. Ну, БТшка звідси їхати, я бачу, не планує. Не треба їй. Так а може я по мосту проїду? Цікаво, а зламається після мене ця штука? Напевно, ні. О, так я ще й точку захоплюю. Ну, давай тоді захоплювати поки що. О, влучення! <laughs> Господи, тільки на цих низьких БРах, тільки на цих лоурангах таке взагалі можливо. Ой, я покоцав йому екіпаж, нічого собі. О, це ж живий танк. Ха! Бонжур. Я не пробиваю. О, вбив! Боже, кожен фраг на L3 це просто як щастя, яке ще й точку захопив. Ха-ха-ха. Критичні ушкодження. Балдьож. Ще одна БТшка. Та ладно. А, почекай, а звук від техніки буде, ні? А звуку не було від танку. Ну, ладно. Черговий, абсолютно повністю безшумний танк, який впритул до мене. Класика, база, да. Ладно, давайте тоді наступний бій. Я в цьому... Слухайте, третє місце команди на L3, 1700 поінтів. Ви що, прикалуєтесь? Два захоплення зони, три фраги. Асіст, йо-майо. Я на L3 зіграв краще, ніж <laughs> половина моєї команди. Ладно, погнали. Погнали далі. Так, Східна Європа. Ладно, погнали. Ой, я кущі забув знову навісити, та йоп пересете.
Ви подивіться, наскільки ця штука маленька, навіть у порівнянні з мікроскопічною AMD 35 і SPJ-кою, подивіться, який маленький. Ну це дійсно брелок, це просто брелок від нормального танку. Ха! Подивіться, як екіпаж сидить. Вони там текстурами один в одного ввійшли просто. І двигун відразу під сракою ззаду. Це ж як там гаряче було. Жесть. Слухайте, ну 40 з хвостом кілометрів на годину ця тачанка летить. Це навіть і непогано. Багато які танки навіть на вищих БРах так не їздять. Я зараз спробую об'їхати їм респу і виїхати так, встати, щоб зустрічати усіх у борт, хто буде з респи виїжджати. Я не знаю, чи вийде, чи не вийде, що воно з цього взагалі буде. Але спробувати ну дуже кортить. Ось уже буквально дивлюся на їхній респаун. Ось тут він знаходиться за будинками, точніше в будинках. Оце були б кущі, я б прямо посеред поля ось тут став би і фіг би мене хто побачив би. О, блін. Чую танк. Ось тут. Бамс. Ну, пожовтіла боєукладка, пожовтів екіпаж. Блін, він ще раз підставився, а я прошляпив. Ну ладно. Ой-ой, а я вже засвітився на карті. Хоча до респи до їхньої ще кілометр, блін. Ну ладно. Ні, щось невдало я заїхав, треба трохи, трохи правіше бути, мені здається. Опа, це що таке? О, Т-28 прибив! Яким чином у мене вибухівки в гарматах, як у сірниках? В гарматах, в снарядах. Ха. Так, критичні ушкодження, ладно, я встигну перезарядитись. Да, готовий. Блін, а остальні проскочили. З'явився танк ось тут. БТХ летить. Крити. Готово! Так, а танк ось тут все ще щось там возиться. Я не розумію, куди він поїде. Ну, таке ніби направо їде.
Це союзники підтягуються. О, зенітка, зенітка, зенітка. Критичні. Готова. <laughs> Ха-ха. Блін, слухайте, так це імба, її ніхто не бачить ніколи. 4 фраги. І їздить швидко, ну, плюс-мінус швидко. Як для лоурангів. А у мене перезарядка, я тільки заряджаючого вбив. Ай-яй-яй-яй-яй, я прошляпив, що в мене один снаряд у стрічці. Ой, прикол. Ну, блін, я не знаю. Ну давайте ще, ладно, давайте. У мене італійські, для італійської техніки дублери ще валяються, тому чому б їх не використовувати, все одно вони валятимуться. Просто так. Погнали. О, я спустився на друге місце команди, до цього було перше. На L3, йо-майо. Слухайте, та нормальна тачка, як для свого БРу, прям прекрасна. І дамажить навіть. І вбиває, і їздить, можна і точки захоплювати, і все що завгодно. І при цьому непомітно, я якби кущі все, на наступний бій вішаємо кущі, 100% ніхто не буде нас бачить. Десь ось тут танк, і он, бачу, танк проїхав. Але тут я по звуку чую. Ось де він. Це що? Це пазік? Блін, дуже швидко він щось тікає від мене. І куди він поїхав? Ага, ось де ти. Є! Відстріляємо стрічку, треба перезарядитися. О, побачив. Хтось із білим камуфляжем. Чи він уже проїхав? А біс його знає. У нас точка впала, погано. Ми її тільки-тільки перезахопили, і зразу вона і впала. Слухайте, я думаю, для цієї тачанки можна було б для екіпажу зробити просто педалі замість двигуна, і машина ще й була б безшумна. О! Привіт! 6 фрагів асіст. Ха-ха-ха-ха, ваншот! О боже, що ти робиш, L3? Що з тобою? Її що, якось скритно апнули, чи що з нею? Вона ж просто розриває всіх.
Критичні ушкодження. Перезарядка. Так, мене зараз уб'ють. Да. Але все одно, ще 3 фрага і асіст за виїзд я зробив. Ну це просто жесть. Я зробив 7 фрагів та асіст. Перше місце команди на L3, жах. Ладно, погнали далі. Я думаю, треба змінити камуфляж на ось такий. Він буде менш паливний, я думаю. І з декораторів посадити сюди кущі. Якимось ось таким чином. Раз, і бажано б іще. Я думаю, ми кущами її ще й з боків закриємо. Десь приблизно ось так. Ну, все, тепер нас точно ніхто не помітить. Давайте, напевно, це буде остання катка. Попередні були в цілому доволі насичені, і з тачкою цією все зрозуміло всім уже давно ще до цього відео, звісно, але тим не менш, мені особисто хотілося на ній пограти. Господи, ніфіга я кущами обмазався. Я навіть у порівнянні з пазіком, який маленький, йо-майо. Ну, думаю, з кущами то мене точно ніхто не побачить. Якась у мене така дивна мохнатка вийшла. Як у 70-х. Да. Мені здається, для наступного відео треба буде вибрати ще якусь таку схожу цікаву тачанку, яка буде цікаво гратися, хай навіть може не ефективно, але просто цікаво буде виглядати. Ой-ой, попереду я чую танк. О, і ось іще танк. Вбив, готово, класно. На цій штуці навіть один фраг – це весело. А скільки у нас кути схилення? Мінус 15 вниз, ми ще й від схилу можемо стріляти. Так, тут наші задавили, проїжджають, це чудово. О, бачу, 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 бачу. Так, критичні ушкодження, прекрасно. Але недостатньо критичні для того, щоб знищити Т-28. Ну ладно, асіст. Асіст це теж непогано. А це в нас хто там? Критичні ушкодження. Йо-майо. Знову влучив, але тільки пожовтів один член екіпажу. Попереду танк ворожий. Ну все, стоїм, чекаєм. Я замаскований, у мене все прекрасно. Це М8. Ну давай, виїжджай.
Якби я його ще нормально бачив. Влучення, блін. А вбивати, блін! А вбивати, якого біса? <laughs> Ну що це за фігня була зараз? А от і не задамажило, да. Ладно. Це зараз дуже сумно вийшло, але я думаю, трапився просто War Thunder момент, коли снаряди залітають якби, а толку ніякого. Ні, я не знаю, весела тачанка, от як не крути, весела. Чомусь мені неймовірно подобається на ній грати. О, допомога в знищенні, 3 асісти, 1 фраг. Ну це можна вважати за один виїзд. Напевно, єдине, що саме таке неприємне у цій машині, так це те, що вона вбивається навіть звичайним кулеметом. Не обов'язково якимось браунінгом чи ще чимось типу того, звичайний кулемет невеликого калібру, там, гвинтівочного, да, і все, і ця тачка розлітається. Нам достатньо вбити одного члена екіпажу, і все, і ми в ангар. Бо у нас їх, ну, логічно, всього два. О! Ясно. Зрозуміло. Ну, вибачте, не бачив. Це Сіверськ, на якому побачити щось взагалі неможливо. Ладно, давайте до висновків. Ну, що я можу сказати? Брелок від Мауса, він і в Африці брелок від Мауса. Мікроскопічна танкетка, танчик мем, по суті, Вартандера. Але грається при цьому доволі цікаво. Чесно, я б краще б на таких машинках постійно грав би, ніж на цих довбаних топах. У більшості випадків ця автогармата навіть, ну, вона навіть не автогармата, вона гармата з швидким КД, скажімо так. Вона навіть якось іноді дамажить і навіть робити там більше пари фрагів можна. При цьому адекватно їде там 40 з хвостом кілометрів на годину, легко сховати її, замаскувати кущами, і її взагалі не будуть помічати. Коротше, не знаю, як вам, а мені було весело на цьому пограти. І, напевно, я буду періодично викатувати цю тачанку чисто для того, щоб кайфанути і повеселитись. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.